Найкращий намет. Ми з Митьком не хотіли йти до табору, але все-таки пішли. Коли водій прибув, вони з водієм та директором табору про що сперечалися, кричали один на одного. Але потім ми вийшли все роздивитися. Коли було, ми допомагали строїтельством, тому що ще табір був не відкритий, його ще дороблювали. Там пахло фарбою. Ми спочатку розносили вікна, дерев'яшки. Одного разу машина сама пішла і ледь не здавила директора, учителя з фізкультури. Потім нам дали легшу роботу – носити матраци. Ми матраци носили. Одного разу Митько придумав, що можна їх всіх поклати в тачку. Ми поклали в тачку та розносили. Нас хвалили. Наш намет був двохвіконний. В ньому жив я, Митько та Славік. Коли відбулося відкриття, то було багато дітей. Одного разу, коли була змагання та інші, першої ночі Митько запропонував лякати дівчат. Ми відмовились, він пішов, але зразу завернувся з директором. Другого разу ми вже розповідали друг другу історії про ковбоїв, про кіно. І ось була у нас вистава про найкращого в музиці. Ми придумали щось. Ми дещо думали, як це може бути, а Митько сказав, що це легко. Але учителька з музики сказала, що це буде важко. Ми думали з Митьком та Славіком. Так ми почали тренуватися. Славік грав, ми до нього поклали стільця, а самі підігрували, співали.
І так у нас вийшло, тому що стоячи Славік ще не міг співати, тому ми йому клали стілець. Одного разу Митько знайшов ракету та сказав, що під час музики його випали. Коли відбулося все це, він випустив ракету. Повар викричав: "Пожежа, пожежа!" Коли вони прибігли всі туди, тоді повар вже пожежу потроху обливав водою, щоб вона потухла. І ще були уламки від ракети. А в тим часі Славік лежав та грав, тому що йому не дали стільця. Йому дали високу оцінку. А коли ми його спросили, він сказав, що він був дуже важкий, тому він впав і не зміг піднятися. Одного разу ми пішли з другого табору. Там був щось, хто плаває на морі. Він сказав, що ми сухопутні пацюки. Нас це ображало, але одного разу ми знайшли маленьке човничок. Ми його трішки залатали та йшли. Коли Славік теж пішов, нічого не сталося. А одного разу, коли він щось хотів зробити, сюди намет покласти або ще щось зробити, то воно внирнуло, ми побоялися, що він потоне, але ні, обійшлося. Після цього Славік не залазив у воду. Одного разу інший табір сказав, що буде грати в ігру з нами у воєнних. Вони согласились. Правила були такі: або розрушить все, що там показано, або взяти вкрасти табор та вернутися. Ми з Митьком придумали великий план. Пішли виконувати цей план. Ми залізли на судно, пішли на остров другого табору. Там ще Славік з нами пішов. Славік заховався на дереві, хоча потім його спіймали, і замість нього прийшов ще один. Він сидів на дереві, я в кущах.
Ми сиділи і ще один їв. Ми не могли, тому що може було зразу звук почутися. Проходять, проходять. Ми йдемо по прапор. А як на щастя, коли Митько пішов, там під деревою хотіли заховати прапор. Прапор був зелений, а ми були синіми. Він зразу хобив прапор та побіг. Ми всі побігли. Він дав нам прапор, а сам вийшов. І ми швидко узнали, чому він це зробив, тому що вони не знали, що нас троє. Вони думали, що він тільки один. Вони пішли, а ми вернулися обратно. Кругом було чути «Ура!» Найкращий намет закінчений.